Привітулі всім! Сьогодні на вечерю знову буду готувати шаурму з куркою. Курячі стегна я замаринувала і салатик такий для начинки накришила. Гарненький. Пекінська капусточка, цибулька, помідорчик і моркву по-корейськи також підготувала. Це все у нас буде супер шаурма. Включаємо, короче, наш гриль. Вибираємо режим курочка. І нажимаємо ок, хай гріється, хай розігрівається наш гриль. Як нагріється, то він має пропікати, я думаю, червоненьке буде і запіщить. Дивіться, взяла пергамент, буду застеляти, щоб не засирати гриль, щоб все було чики-піки, чистенько, я застелю пергаментом і так буду смажити. Поки гриль розігрівається, можна трошки поїсти капусточки, дуже смачненька вона, пару кусочків зараз з'їм, поки грилька розігрівається. І будемо приступати до смаження наших стегон. Отак я виложила на пергамент стегна, закриваю і закриваю гриль. Все, хай смажиться. Як посмажиться, він дасть сигнал. Наші стегна, я думаю, вже готові. Будемо їх знімати. Дивіться, які вони вийшли. О, даже очень нічого. Мені подобаються. Вся зайва вода і жир, бачите, стікали сюди в цей піддончик. Зняла я курочку, забираю цей пергамент і зараз покажу вам, що він майже чистий. Там буквально з краєчку де стікало грязне. Це я витру, і гриль наш не засрався. Це саме головне. Гриль чистесенький, піддон помити і все. Можна буде далі готувати, ніяких пригаринок, нічого немає. Беремо лавашик, мазюнькаємо соус, тут сметанка, майонезика трошечки і чесничок. Гарненько намащуємо це все на лаваш, щоб соусу було побільше. Накладаємо капусточку з помідорчиком і з цибулькою побільше. Це ж должна бути класна шаурма. Тепер наші нарізані стегна, курочку викладаємо і трошечки корейської моркви. Тепер це все нам треба завернути. Лаваш в мене маленький, так що буде не сильно весело, звісно, завертатися. Завернули, трохи тріснуло, положили на пергамент, закрили і хай підсмажиться. Ось така шавунька в мене вийшла, трошки вона почала розповзатись, ну то нічого страшного. Головне, що воно вкусно. Зараз будемо вечеряти, дивіться, нереальна шаурма. Я вже їм її, дивіться, яка вона соковита, смачна, просто ням-нямочка. Всім смачного і гарного вечора.